Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Шановне панство, наші вам вітання на 107.3. Знаєте, завтра у Дніпрі той самий момент, коли місто перестає просто шуміти, починає муркотіти. Так, у Шинник арт-просторі нарешті довгоочікуваний концерт яскравих, зухвалих, атмосферних Latexfauna.
Так, сьогодні ми поговоримо з тими, хто робить українську музику стильною. Наші гості гурт, який довів, що суржик – це сексуально. Їхні треки – це масаж для вух, розслабляє, дивує і, звичайно, хочеться ще. Latexfauna, і з нами сьогодні неймовірний Діма Зезюлін. Привіт тобі величезний.
Дніпровцям, дніпрянам, дніпряночкам, гостям міста. Вітаю.
Ну, <laughs> Діма у нас вже був, він один із перших, до речі, гостей, які потрапили у нас на інтерв'ю.
<chuckles>
Тоді тільки починалась Інформатор FM, і Дмитро тоді ще був. Тоді неймовірний лук був, оці светри, да, светри бойс.
Світер Бойс. <chuckles>
Привіт. Ну, нарешті ви доїхали до нас, нарешті. І, до речі, дуже цікаво, що ти зазвичай всі виконавці приїжджають там в день концерту, швидесенько по інтерв'ю, ви приїхали завчасно.
Так.
Але чому?
Це маленький спойлер, дивись, дай я красиво зараз почну.
Да.
Сьогодні Дніпро зустрічає Latexfауну першим снігом, а Latexfauna дарує усім соняшник і нову пісню «Перша ріка». Діма, якщо б ти знав, як я і мої колеги сьогодні оббігали все місто, йо-майо, щоб знайти той соняшник.
Ага, і що знайшли?
Знайшли, але ми ж теж, розумієш, рекламисти і маркетологи, тому для тебе є...
Ви рішаєте креативну задачу креативним способом.
Він буде в розібраному вигляді.
Ага.
<laughs> Тобі потрібно його буде зібрати.
О, клас! Він хоч підсолений? <laughs> О,
Так, Діма, дивись, це халва,
А вона робиться із соняшника.
супер.
це олія з соняшника, а це смачне насіння.
Так. Дякую. Насіння, оце за насіння прям дуже дякую.
І це все, друзі, про презентацію пісні «Перша ріка», яку ми наприкінці ефіру сьогодні почуємо.
Так, тому що там на обкладинці саме соняшник зображений. Ну і, до речі, олія саме дніпровська, вона виробляється саме тут.
Так.
<laughs>
Супер, дякую. Але я люблю нерафіновано, щоб вона пахла.
Ну, якось буду про Дніпро в тебе.
Ну нічого, я вам прощаю цей прокол.
В нас є спеціальна загартована людина, яка зараз бігає в магазин і поміняє все нормально.
<laughs> Та ні, давайте не будемо робити людину напрягати.
Все, що ти хотіла, зробила.
Все, так.
Можемо побалакати вже про...
Я пішла, все, місія виконана.
Так, ну, про першу частину майже Надя знає, бо вона теж і маркетолог в нас, вона тобою не і як музикантом захоплюється, але ще й те, що ви робите поза кадром, поза музичним творчістю вашим.
Угу.
Надія.
Дуже хочу сказати усім фанам Latexfauna про Meet and Green. Да?
Да, meet and greet.
Давай, буквально пару слов.
Meet and greet. Ну, це такий формат квитка, який насправді не є квитком на сам івент, але він є пропуском у гримерку, він є пропуском на саундчек, і він є пропуском на безпосереднє спілкування близьке з музикантами. І таким чином, коли ви маєте meet and greet, ви можете прийти, пощупати нас, поговорити з нами, а ще отримати від нас подарунки певні. І що важливо, що всі кошти, які зібрані на Meet and Greet, вони є винятково донатами для Збройних сил України. От оце отаке.
Тобто, друзі, якщо вам кортить доторкнутися до Latexfauna в прямому сенсі цього слова,
Я от зараз це послухав і думаю, якщо б Бітлз в свій час до цього б додумалися, вони б мільярдерами стали швидше.
ти розумієш?
Ну, вони б не встигли всіх пропустити через гримерку, просто не вистачило б часу перед концертом. То я тоді ж скажу вже механіку, якщо ви хочете отримати Meet and Greet, ви можете задонатити нам на банку, посилання є в нас в інстаграмі, ви можете знайти і взяти участь, позмагатися за времяпрепровождение в найкращій гримерці світу.
Так. Так, друзі, підписуйтесь на інстаграм Latexfauna, і там всі абсолютно будуть умови, як можна потрапити.
<laughs>
Що у нас ще було за питання з приводу фітів, як це називається?
Так, мені дуже сподобалася ваша остання дегустація всліпу. Ви робили крем, зроблений з ваших пісень. Так?
Ага.
4 треки, 4, скажімо, смаки, аромати.
Аромати.
Я так розумію, вже повний sold out.
Угу.
Але фанам ще можна завтра трошки доєднатись до цієї класної колаборації.
Да, ми взяли невеличку частину партії, щоб задовольнити людей на концерті додатково, і завтра можна буде ще придбати ці креми, які насправді в інтернеті вже все.
Ну, вони, до речі, дуже стильно, гарно виглядають.
Ну так фірма веников не вяжет, конечно.
І такі трендові аромати: масандра, люцерна, шовковиця, баунті, супер.
Угу.
Ще у нас що є зі смаком шовковиці? У Києві був мілкшейк ІПА, а у Дніпрі сьогодні буде лімонад шовковиця.
Да. Лимонад, який буде в закладі Брукс, де сьогодні відбудеться зустріч мене <laughs> і наших поціновувачів. Думаю, хлопці теж встигнуть прийти.
І поговоримо ми про рекламу, про креатив.
Да, взагалі тема нашої зустрічі про креатив і не тільки в музиці.
От ви і почули, чому Latexfauna у нас і Дмитро завчасно приїхали до Дніпра. Ну, а тепер, друзі, до головного. Завтрашня подія. Концерт Latexfauna. Шинник Арт-Простір. Початок о 18-й. Обов'язково потрібно бути, якщо ви встигнете, якщо є якісь квиточки. Що завтра чекати дніпрянам від концерту Latexfauna? Чого вони ще не бачили?
За той час, коли вони <laughs> відпочивали?
Угу. Ну, по-перше, у нас вийшло скільки, 3 нових треки, які ми будемо обов'язково грати. У нас буде окремий сет акустичних пісень, де ми поміняємо інструменти і будемо грати на акустичних гітарах, там, то сьо, п'яте, десяте. Ми красиво вдінемося в красиві костюми, ми готували також, працювали над світлом. Ну, взагалі, ми за цей рік захотіли трошки вирости. І ми маємо вирости, і цей концерт має бути такою аудіовізуальною подорожжю, не просто концертом, а якоюсь подорожжю всередину себе і з поверненням назад.
Але трошки...
Оскільки зараз з подорожами в Україні не дуже, то хоча б такий туризм внутрішній нам не завадить.
Ну так, так.
Ну, у вас тур почався саме з презентації «Шовковиці», так? Ну, там десь на початку туру.
Ні, наш тур почався от завтра почнеться наш тур.
Ні, ну у вас там, що ви там щомісяця хочете випускати по треку. Ну, що ж таке ви сказали коли?
Ну так, це, власне, і сталося.
Тобто «Шовковиця» була презентована десь нещодавно і почався десь там тур. А зараз ми будемо презентувати першу ріку.
Угу.
Чекаємо там на нові, звісно. Ну, а стосовно концерту, коли вже, ну, це Шинник такий, ну, він вже великий зал, коли вже палац спорту?
Угу. Я не думаю, що нам треба цілитися на такі штуки, типу, що ми там хочемо зібрати палац спорту. Це має бути наслідком, це не має бути самоціллю. Тобто, найголовніше робити гарну музику, а як воно буде далі, ну це вже залежить від того, скільки в нас є певної аудиторії, яка таке любить.
А тобі як, до речі, комфортніше, де грати? Десь якийсь такий клубний, ну, як то, квартирники, чи великий?
Я знаю, що ти хочеш спитати. От стій. Я ловлю себе на думці, що Шинник і Latexfauna не дуже поєднуються, бо хочеться танцювати, хочеться спілкуватись. Як для тебе ця локація буде новий формат? Як ти це розцінюєш?
Ну, ви знаєте, ми колись грали даже в кінотеатрі, і там теж було все сидяче, але люди повставали, бо ми група стояча.
От, я про це.
<laughs> І люди, ну, встають і тусуються, і ми всіляко це до цього закликаємо. Я думаю, що завтра буде так само, і ніхто ні на кого не буде обіжатися, що всі сидять согласно купленим білетам, <laughs> як в Ікарусі. <laughs> Тому я думаю, що всі будуть танцювати.
Ну, до речі, ми обов'язково всі прибрали ті питання, ну, всі улюблені питання журналістів, там, чому Latexfauna, да?
Угу.
Що у нас там ще які є. Як часто тобі задавали це питання, чому Latexfauna?
Угу. Ну, на початку задавали часто, на початку ставили часто, а потім якось все зникло потихеньку, да.
Всі вже почитали, всі...
В основному всі завжди питають за суржик раніше, за що там ще питали. Ну, за, там, мабуть, те, що в прямому ефірі краще не називати.
Ну, суржик, не знаю, чому всі так його хають, там, не знаю.
<laughs> Не всі, не всі.
Ні, ну,
Ну, це такий привід для хайпу, розумієш?
Наш талановитий друг Юрко Ткач, він то є <laughs> носієм того.
Мгм. Ну, суржик буває разний. Він може
Ну, у вас він ідеально.
бути, типу, навпаки, ним можна, це художній інструмент. Ним можна добиватися різних креативних цілей. Ним можна взяти, зробити із спікера, ну, скажімо так, якогось маргінала, да, допустим. А можна зробити ним, цим же самим суржиком, але використовуючи трошки іншу лексику, трошки інші словосполучення і трошки інший контекст, можна з ним всього зробити досить такого сексуального мачомена.
Ну, у вас ідеально це виходить. Ви цими фарбами просто в піснях жонглюєте так, що...
Да, це фарба, він дає напівтони, шероховатості, я оце часто про це говорю.
Колега, дайте мені запитати, як так каже, з Спарти руку тягну.
Со Спарти. <chuckles>
Для мене гурт Latexfauna, ну, максимально креативний, це по-перше. Але у вас є така безцінна місія, ви все вмієте класно монетизувати. Наприклад, пісня «Сіті», так, з забудовником ви зняли її.
Мгм.
Зараз на Ютубі 624 тисячі переглядів. А «Шовковиця», яка вийшла 3 тижні тому, а «Сіті» місяць, мені здається, 124 тисячі переглядів.
Так. Мгм. Ага.
Це перше. «Шовковиця» – це уклон, і це не реклама.
Ага.
OnlyFans заради ЗСУ,
Так.
колаборація креми і так далі.
Ага.
Скільки коштує колаборація? Як до вас звертаються? Чи ти сам шукаєш? От давай про рекламну інтеграцію з Latexfauna. От трошки деталей.
Ну, про те, що скільки коштує, не знаю. Це все дуже по-різному.
Ну, це дорого чи ні взагалі?
Мгм. Я думаю, що це залежить від того, який ресурс ми будемо на це затрачати, і який бюджет є в клієнта. От. Але, ну, типу, у нас є маркетинговий відділ, і відділ піару, і зазвичай звертаються до них. Дівчата його обробляють, дивляться, що там підходить, не підходить, бо різні бувають і бренди, і все таке. І буває, що приходять вже з готовою своєю ідеєю, яка, наприклад, нам не пасує, ми кажемо, ми це не будемо робити. А буває, що, типу, треба, щоб ми щось придумали цікаве. Ми, буває, придумуємо і робимо.
Тобі найцікавіше вигадувати самостійно?
Мені цікаво дуже вигадувати.
Чи працювати з ТЗ клієнта?
Ні, мені, звісно, ну, не те, щоби простіше, мені подобається вигадувати, тим паче, що я відчуваю наш бренд Latexfauna, я розумію, що нам підходить, а що не підходить.
Угу.
Бо інколи нам можуть принести там ідею від клієнта, яка, ну, нам не підходить. Просто вона...
Ну, але коли
Ми в цій ідеї виглядаємо не ок, не прикольно.
чіпляє, то вже ти берешся на повну і
А коли, ні, краще, коли приходять з задачею і кажуть, от, ну, то так, може, ви подумаєте. Ми такі, окей, ми подумаємо, або ми щось навпіл це робимо, або наш піар-відділ уже обробляє сам, приносить це вже з класною ідеєю, нам треба тільки знятися.
Придумайте щось. Ну, просто для мене, як для маркетолога, це, знаєш, так дуже нативно, і це такий вищий пілотаж. Це виглядає дуже стильно, дуже класно.
Ну, воно так і має бути, да. Не парити, а зробити це просто, щоб залишилося приємний післясмак.
Так. Тому від мене особисте оплески. Це
коли
Дякую.
прям супер.
вже Фільм від Latexfauna буде.
Ой, хотілося б багато чого зробити. <laughs> Останнім часом ми багато чим займаємося, окрім музики. <laughs> То от як ми займемось музикою, то, можливо, ми зробимо цілий епос музичний.
Але про музику це буде завтра обов'язково.
Да. Є такі плани.
Друзі, приходьте завтра о 18-й. Шинник Арт-Простір. На жаль, в нас часу не так багато. Ми б ще довго спілкувалися, спілкувалися, але будемо, у нас ще є місце після цього інтерв'ю. Так, навіть що таке?
Друзі, приходьте не завтра, приходьте ще й сьогодні на спілкування у Брукс. Це буде що, Дім?
О 19-й, да?
О 19-й, так.
О 19-й сьогодні Брукс, а завтра о 18-й у Шинник.
У Шиннику.
2 дні, коли можна побачити Діму та Latexfauna. Клас!
Дім, ну і наостанок, як ми обіцяли, прем'єра, ексклюзивна прем'єра нового треку від тебе.
Так. Ваша радіостанція перша радіостанція, на якій офіційно презентується наш новий трек «Перша ріка», який натхнений рідним краєм.
Супер, супер.
Взагалі, цією піснею ми завершуємо цикл наших пісень про повернення додому поки що. І приємного прослуховування.
Дякую, завжди раді тебе бачити, приходь обов'язково, завжди двері Інформатор FM для тебе відкриті. Друзі, завтра обов'язково будьте на концерті, якщо у вас є така можливість. Latexfauna сьогодні на Інформатор FM. Прем'єра на Інформатор FM.
У полі зметушилися зайці, почувши шелест жита по руці, і сполошилися пташки, розлетівшись навпрошки, бо небом буде завжди навпрошки. А соняшник стоїть, як тихий страж, довершує довженківський пейзаж. Подумаю і не зірву, а манівцями побреду, його лишу нічемним горобцям. Моїм ім'ям роздалася луна, здається, хтось здаля мене впізнав. Я вертаюся здалі, із-за куточеньків землі, і врешті-решт я в рідному селі. А ти мене, моя ріка, дождалася, скільки ми з тобою не купалися. А ти мене, моя ріка, дождалася, скільки ми з тобою не купалися.
Під магазином гладю цуценят, купую щось, годую розбишат. Їхню маму знаю я, вона була ще цуценям, коли у дальню путь поїхав я. На вулиці все пахне, як завжди, вологі дрова, коні і сади. Яблука такі ростуть, якби ж мене хтось підсадив, то червоненьке я б вхопив, мабуть. А в літній кухні розпашівся хліб, а у веранді кашля дід Пилип. І дід Пилип мене спитав, чом цигарок йому не взяв, неначе я ніде й не пропадав. А ти мене, моя ріка, дождалася, скільки ми з тобою не купалися. А ти мене, моя ріка, дождалася, скільки ми з тобою не купалися. Бери мене, моя ріка, бери мене, моя ріка, бери мене, моя ріка, бери мене, моя ріка.